One of the things that you will probably hear from a lot of teachers and people who give advice to aspiring writers is write what you know.
Одна з речей, яку ви, напевно, почуєте від багатьох викладачів або людей, які дають поради початківцям, це пишіть про те, що ви знаєте. І коли я був молодим письменником, я ненавидів це чути, бо я тоді якось нічого й не знав.
When I was a young writer, I hated hearing that because I didn't know anything really.
Коли цю пораду дають, то це завжди звучить як «пишіть те, що знаєте, прямо зараз». Тож, якщо послідувати їй буквально, треба спершу пожити ще років 10-15, а вже потім братися за перо. І писати, певно, автобіографічні есеї. Та й потім, як би старанно ти, оце молоде недосвідчене, не вивчив будь-яку складну тему, ти все одно знатимеш її геть не так досконало, як фахівець. Та за іронією, експертів, які перетворюють свої знання у популярні книжки чи фільми, абсолютна меншість серед авторів. Франц Кафка проходив юридичну практику, і це дозволило йому написати роман «Процес». Але ж ентомологом він не ставав, щоб написати «Перетворення». Чи не так? Майкл Крайтон завдяки своїй медичній освіті написав «Штам Андромеда» про інопланетну заразу і, авжеж, «Світ юрського періоду» з клонуванням динозаврів. Та він також є автором «Світу дикого заходу» про роботів. То чому Крайтон не отримав для цього ступень в робототехніці? Якщо ж казати саме про творчі професії, прошу, у сценариста Чарлі Кауфмана є адаптація про страждання сценариста і синекдоха «Нью-Йорк» про театрального режисера. Але стривайте-но, як він примудрився написати «Вічне сяйво чистого розуму», якщо ніколи не вивчав психологію і нейротехнології? А от Толкін з одного боку вивчав фольклор, щоб написати «Гобіта» та «Володаря перснів», але передусім був ветераном Першої світової війни. То чому б йому натомість не писати про Західний фронт? Та насправді він цілком міг би, але нащо так себе обмежувати? Адже головне в творчості не факти біографії та освіта, а що ти як автор переживаєш ось тут. І сам пан Мартін згодом це зрозумів.
It's not writing what you know in terms of the care and raising of dragons, or it's writing the emotional truth of your own life and whatever
Насправді мається на увазі не пиши те, що знаєш про вирощування драконів та їхнє виховання. Мається на увазі емоційна правда твого власного життя. І якими декораціями ти б не обставив свою історію, чи вона реалістична, чи оповідає про далеку планету, або ж про фентезі-світ, ядром цього все ще буде те, що ти знаєш в плані емоційної правди.
furniture you may put into your story, whether it's a far distant planet or a fantasy world, the core of it is still what you know.
Тож Толкін узяв досвід жахливої війни і породжене ним відчуття, що світ поступово занепадає, та переплавив усе це в Середзем'я, яке з кожною навалою темряви щось втрачає. Геніально! І фольклор та міфологія тут лише декорації, дуже глибоко продумані й оригінальні на той час, але все ще вторинні відносно рефлексій майстра Толкіна. І от якраз ці рефлексії або емоційна правда є навіть у дитини, не кажучи вже про молодого письменника. А значить, не треба нічого чекати, треба писати.